Чомусь більшість людей при всиновленні дитини обирають маленьких або зовсім немовлят. Але ж кожна дитина має право бути щасливою і жити в повноцінній родині. Олег, п'ятнадцять років. В дитячому будинку міста Жовті Води він з трьохрічного віку. Захопленням хлопця з дитинства є футбол. Виходячи на футбольне поле, Олег почувається вільно і впевнено.
Меня не пугают трудности в жизни, я на поле чувствую себя уверенно, вижу цель и иду дальше.
Найбільшою підтримкою для хлопця був його старший брат Сергій. Та коли він поступив до училища і покинув дитячий будинок, Олегу без брата стало важче пристосовуватися до колективу. Але зараз він має друзів і відчуває їхню підтримку, але дуже хоче мати свою родину, де пануватиме любов і взаєморозуміння.
Самое ценное для меня – это дружба. Я очень понимаю, что это значит. Но так хочется жить в семье с мамой и с папой.
Головна цінність – це родина. І щоб дитина в майбутньому створила нормальну, повноцінну сім'ю, має бути приклад. Цій дитині потрібна родина. Протягни їй свою руку, подаруй свою любов. Місто Жовті Води, вулиця п'ятдесят років Комсомолу, п'ятнадцять, комунальний заклад освіти, дитячий будинок. Для знайомства з його вихованцями звертатися в службу у справах дітей виконавчого комітету Жовтоводської міської ради за адресою вулиця Петровського, тридцять три, контактний телефон два тридцять п'ять нуль шість.